Так, сьогодні сто шістдесят шостий день, і ми продовжуємо з вами читати Кобзар. Сьогодні прочитаємо поему «Москалева криниця». Вперше цей твір був надрукований в журналі «Основа» у тисяча вісімсот шістдесят другому році. Але, як відомо, цей твір має два варіанти. Перший варіант був написаний у тисяча вісімсот сорок сьомому році в Орській, е, е, фортеці Шевченком, але через декілька років, у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році, не маючи першого варіанту поеми, Шевченко нап-, напише новий твір на цю ж тему. І п'ятого січня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року надсилає Янові Кухаренкові разом із листом. Посвята поеми, е, українському письменникові і наказному отаману Чорноморського козацького війська Яну Кухаренкові пов'язана з одержанням від нього звістки про звільнення із заслання. Це відбулося сьомого квітня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. Тематикою поеми є безправне становище українців, що призводить до їхньої загибелі. Прошу.
Ну не в країні, а далеко, аж за Уралом, за Елеком, старий недопиток Варнак мені розказував отак про сю криницю москалеву, а я, сумуючи, списав, та рифму нищечком додав, та невеличку і дешеву, звичайне крадене з обгав. Тобі поему на спомини, мій друже щирий, мій єдиний. Після великої зими, за Катерини за цариці, москаль ту викопав криницю. А як він викопав, то ми оце й розкажемо в пригоді. А ви записуйте, не шкодить такую річ і записать. Бо се не казка, а билиця, або бувальщина сказать. Отак пишіть, була криниця. Ні, не криниця, а село. Пишіть, давно колись було. Межи садами, при долині, таки у нас на Україні було те Божеє село.
В селі тому вдова жила, а у вдови дочка росла і син малоліток. Добре мати діток багатому, хвалить Бога в розкошах, а вбові, а вбогій вдові не до того.
Бо залили за шкуру сала, трохи не пропала. Думала йти в черниці, або вбитись, утопитись, та жаль маленьких діток стало. Звичайне, мати, що й казать, та може ж дався такий зять. Бо вже й Катруся підростала. Катрусею вдовівна звалась, чи вік же їй продівувати, носити білим прізвище, хіба за те, що сирота? А красота та красота, мій Боже милий, а трудяще, а чепурне та роботяще, та тихе. Бач, і сирота, а всім була навдивовижу. Бувало, вигляне із хижі, як тая квіточка з роси, як теє сонечко з-за хмари, весь похолонув, неживий стою, бувало. Ані кара, ні муки, кайдани, ні же літа, сину, тії сили не втомили. Та так і загинув, так і згинув, бо дивися, смерті сподіваюсь, а ридаю, мов дитина, як я нагадаю Катерину. Слухай, сину, мій друже єдиний, слухай добре та записуй, та на Україні, як Бог тебе допровадить, то розкажи, сину, що ти бачив диявола своїми очима.
Так бачиш, дівонька ота росла собі, і роботящий, бо всюди сироти ледащо, у наймах виріс сирота, неначе батькова дитина. Отож той самий сиротина у наймах сяк собі, то так, придбав сірома грошенят, одежу справив, жупанину, та ні відсіль, ні відтіль купив садочок і хатину. Подякував за хліб і сіль і за науку добрим людям, та до вдовів не навпростець шелест за рушниками. Не торгувались старостами, як те бува з богатирями, не торгувався й панотець, на диво людям та на чудо. За три копи звінчав у будень, без пихи, так, як довелось, отут то, голубе мій сизий, отут то й лихо почалось.
Вже либонь після Покрови вертався з Дону я, та знову, бо вже двічі посилав до дівчини за рушниками. Послать і втретє міркував, та з чумаками, та з волами, якраз в неділю на весілля до одовівни причвалав. Пропало, все добро пропало, ані щетинки не осталось. Пропав і я, та не в шинку, а на кобилі, на віку. Всі люди бачать лихо, сину, але такого, мій єдиний, такого лютого ніхто, ніхто іздалека не бачив, як я, лукавий. А тим часом просохли очі у вдови, неначе в Бога за дверима, у зятя та в сина. Стара собі спочиває, а на Катерину, на дитя своє єдине тільки поглядає, а я в шинку з п'яницями душу пропиваю. Та й пропив, запровадив душу, і душу, і тіло тільки катові, а душу, о Боже мій милий.
Хотілося б жити на світі, та ба, треба вчитись. Ще змалечку треба вчитись, як на світі жити, а то витонуть та й дуже. Не знаю, мій друже, чи сатана лихо коїв, чи я занедужав, чи то мене злая доля привела до того. Тільки й досі ще не знаю, не знаю нічого. Знаю тільки, що тверезий, бо вже ані вина, ані меди, ні оковита не пилися, сину. Отаке то споділось. Мер батько і мати, чужі люди поховали, а я, мов проклятий, той Іуда одринутий, і людьми, і Богом, тиняюся, ховаюся, і дійшло до того, що я, вночі підкравшися Максимову хату, бо його Максимом звали, вдовиного зятя, запалив, згоріла хата, а душа проклята. Не згоріла моя душа, мій друже, мій брате, не згоріла, а осталась, тліє, і досі тліє, і коли вона зотліє, коли отпочине, святий знає.
Дякую. Отже, як бачимо, світ села, світ України – це світ в своїй основі дисгармонійний, конфліктний. І Україна сприймається Шевченком як край, сповнений суперечностей, що зумовлюють неможливість щасливого існування в ньому людини. Дякую за увагу.